Як пройшов концерт Калуша та YAK TAK на Світязі? Вхід коштував чотириста гривень, я, як завжди, приїхала за півтори години до концерту. Перед тим ще прогулялася біля озера, вже було досить прохолодно. Спробувала жарене морозиво. Потрібно було вибрати чотири інгредієнти, з яких його зробили. Ще помітила на території літак. Була шокована, тому що не знала, що зі Світязя їх видно. Останній раз бачила в Закарпатській області. Вже хтось встиг побитися, поліція розбороняла. Паралельно до концерту відбувалася пінна вечірка, розігрувалися лоти та грав діджей. Калуш запізнився на півгодини, ще й після того, як оголосили їх вихід на сцену, заспівала свою пісню Сімбочка. Мені здається, це було під фонограму.
Мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Просто відчували це любов.
Та закохане, якщо не запросиш на повільний танець.
Тебе небо не забудуть, хочеш закрути мене, як бігуді.
Ти вийдеш за мене? Стояв би Парфенюк, ти б довго не думала.
Інша, вони люблять золото, а ти любиш вірші. Думав, не знаю. Бором молото мені пече навколо наводить шум. За все й сам. А зорі також співають.
Після концерту хто куди, хто битися, хто додому, хто на дискотеку. Давайте перейдемо в другий день, це я вже їду на Світязь на YAK TAK. Погода здавалася ніби нормальною, поки ми не доїхали до озера. Там був просто капець, який великий вітер. Я купила пончик з шоколадом та бананом, дуже смачний. Мій look of the day виглядав так, щоб вітер не піднімав мені спідницю, я змушена була зав'язати куртку та рубашку наверх. Перед концертом грала діджей Ластівка. Ось вже заїжджає YAK TAK. Концерт розпочався півдесятого. Тривав півтори години, і людей було в рази більше, ніж на Калуші.
Вона була лише зрост, вона ніколи не мріяла такою бути, як ти. Правила існують навколо лише грають лиш пісні про нас.